Друзі, всім привіт! З вами Serh1i. І це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Juggernaut. Ну і ми переходимо до знищення наших суперників. Так. Сподіваюся, що з командою мені тут пощастило. І ми зможемо виграти цю каточку. Опана, я ще Джагернаута вбив під шумок. Зразу сходу. Ну, таке рідко буває. Що зразу першого я вбиваю. Так. Так, і тепер і нашого Джагернаута зразу вбили. Да, ну Твінс, якщо немає модулів, накидає непогано. Що там говорить? Так, бачу Джагернаута. Так, і він, походу, побачив мене, да й зразу мене виносить. Не вдалося так його по-тихому окружить. Блін, зразу й страйкер хоче по мені звестись. Це, звісно, для мене не в тему. Так, тут хтось є. Челік, бачу, шарить за сплеш, бо від'їхав. Ага, поняв, поняв. Уже замінувався.
Ага, підловив. Так, є вже в мене сосулечка. Можна попробувати запустити. Так, виносимо грома. Ну, от бачите, типу реально прокляття хтось якийсь наклав на ту сосульку. Просто от коли я маю запускати, бачу, така, типа, собі є ціль непогана, вікінг їде. Думаю, накину йому в спину, накину. Тут вже мені, поки сосулечка розігрівалась, молоток в спину накинув, да і все. Так, тут уже, бачу, повиїжджало трохи народу. Та ну що ж таке? На рівному місці аж трьох чи чотирьох. Так, нічого собі. Підірвався я на гранаті. Так, нашого джагернаута виносять. Блін, ще шафтик накинув зразу сходу. Блін. Виносить мене гром. Поки на мені пробиття було. Так, нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і ми поглянемо, що тут мені впаде. Може, щось толкове. Поїхали суперники в атаку, походу. Винесуть нашого джагернаута. Бачу, ситуація <laughs> помінялась, бо з нашої команди вже почали люди потрошки виходити. Блін, ну як так не щастить, га? Мав я того челіка виносить, тут хтось баз да й добив. Так. Виносить мене знов гром. Це зажимають наших на ріспах, ще й мені джагернаута дали. Оце, звісно, вони зря. Так, от я навіть і не бачу, куди стріляти, де хто. От. Накинув, не вбив. Так, ну ще так два кіла зробив на джагернауті. На мишці, так що непогано. Так. Що хоч не зразу загнувся.
Так, відключили мені припаси. Галімо, звісно, що в мене тут всяких імунок нема, щоб перекритися. Так, бачу, ядерна енергія падає, але там уже хтось забирає. Так, поїхав десь Джаггер. Так, і виносить мене знову. А, ні. Смок, я думав молоток. Щось я почув звук молоточка, да й думав, що то молоток. Так, ну, початок катки був непоганий, <laughs> а кінець такий собі. Блін, ну як же ж так не щастить, га? Ще й купол челіки поставили. Все, продули ми каточку цю по шуріку. Ну, в принципі, нам то що. Мені головне, місії я виконав. І йдемо відкривати контейнери. Чікс. Так, все забрав. Так, тут тринадцять звичайних, один рідкісний і вісім епічних. Так, ну непогано, двадцять п'ять ка впало. І на страйкер колір вистріла. Пропустим. Так, і вісім епічних. Ого, вже чотириста тридцять тисяч у мене є. Уже на молотка назбирав. Так, блін, дві фарби випадає під кінець. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.